Український спецназ прорвався у тил окупанта. З'явилися кадри успішної засідки. Ворог зазнав шалених втрат. Тим часом під Покровськом наші бомби розбили бункери росіян. Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Хороші новини із фронту. Українські бійці завдали успішних ударів по ворогу на півдні. Вони показали кадри знищення техніки окупантів у Запорізькій та Донецькій областях. Зокрема, наші воїни вразили російські гаубиці, З Р К «Бук М один», автомобільну техніку та штурмові групи за участі бронетехніки. Спекотно було загарбникам у Роботиному, Новополі, Верхньому Токмаку, Левадному, Новосілці тощо. Точна кількість спаленої техніки поки невідома. Знищена ворожа техніка, розбита логістика, деморалізовані ряди загарбників – це результат щоденної героїчної роботи наших захисників, додали воїни. А у ніч на дванадцяте травня вибухи вже лунали на території Курщини. Прилетіло по Рильську. Росіяни поскаржилися, що Зе Ес У завдали удару по пункту дислокації окупантів. Вони ховалися у готелі на в'їзді до міста. Штаб росіян був розміщений поблизу стратегічно важливого мосту через річку Сейм, що могло забезпечувати логістику для окупаційних військ. Пабліки росіян пишуть про загиблих і поранених внаслідок атаки. Загарбники стверджують, що по Рильську відпрацював український «HIMARS». Він нібито завдав удару по пункту дислокації військ Р Ф із території Сумщини. Міноборони Р Ф опублікувало кадри, якими буцімто підтвердило знищення пускової установки «HIMARS». Її вистежили за допомогою дронів, після чого завдали по ній удару ракетою «Іскандер-М». Підтвердження цієї інформації окупантів немає. Тим часом бійці сил спецоперацій проникли у тил ворогу і влаштували йому засідку. Наші воїни помітили пересування групи окупантів під час спеціальної розвідки. Командир швидко оцінив тактичну обстановку і наказав здійснити маневр. Це дозволило застати загарбників зненацька. Під час швидкого бою усіх росіян знищили. Таким чином, ворог втратив вісім солдатів. Із російського тилу перенесімося на передову. Найгарячіша ситуація нині під Покровськом. Там успішно працює наша авіація. Військовий із позивним «Мучной» повідомив про удари бомбами Джі Бі Ю тридцять дев'ять по ворожих позиціях у промзоні у населених пунктах Удачне і Котлине. Зауважу, що Джі Бі Ю тридцять дев'ять – це американські ста десятикілограмові бомби, які пробивають бетонні укриття. Також Мучной пише про інтенсивні бої у районі Звірового. Ворожі штурми йдуть один за одним. Боєць скаржиться, що ворогу вдається ховатися у лісосмузі, через це його важко вчасно виявити і знищити. Водночас над самим Покровськом періодично кружляють російські розвіддрони. Ситуація дуже серйозна. Від нас і наших сил залежить, чи зможе ворог дістатися міста чи ні. Та не лише міста, а й меж Дніпропетровської області, зауважив військовий. У Генштабі уточнили, що тільки за минулу добу сили оборони відбили сімдесят атак загарбників на Покровському напрямку.
Вони намагалися захопити наші позиції поблизу дванадцяти населених пунктів. Гаряче було на ще двох ділянках. Активно окупанти йшли вперед на Лиманському напрямку. Там відбулося двадцять п'ять атак. Також противник штурмував тринадцять разів позиції українських захисників на Новопавлівському напрямку. Загалом на фронті за добу відбулося сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Водночас аналітик Василь Пехньо окремо акцентував увагу на боях під Торецьком. Каже, що там ситуація не менш складна і подекуди навіть критична.
Поки що в Багатирі ситуація не з найпростіших, але його росіяни мали зайняти так само до дев'ятого травня. Як бачимо, не зайняли, але від жодної з цих політичних задач, ні від виходу до, до кордонів Дніпропетровської області, ні від зайняття Багатиря вони не відмовляються. Не легші або навіть, можливо, значно складніші обставини у нас на стику Покровського та Торецького напрямку. Особливо ми говоримо про район села Олександропіль, це ось тут, ну і район Романівки. Критична ситуація насправді у нас тут. Я про цю критичність повідомляв увесь минулий тиждень, ну але що зробиш? У нас насправді яка тут виходить ситуація? Раніше ворог стрімко і сильно тис, намагаючись зламати опір у Торецьку і намагаючись з району Нью-Йорка тиснути на позиції Азову безпосередньо на торецькому напрямку. Коли зрозуміли, що тут немає ніякого сенсу тиснути, що це все марна задача, спробували в обхід. В обхід спочатку це все почалося вздовж ось цієї траси з Донецька в бік Костянтинівки, і стрімко попадала одразу низка населених пунктів: Олександропіль, Пантелеймонівка, Валентинівка, Суха Балка, зараз Романівка, фактично, наскільки я знаю, вже майже зайнята противником, і ворог потроху заходить подекуди своїми цими мотоциклами вже до Яблунівки. Це такий перший фактор, чому вони тут активніше розпочали свої дії. Ну, а другий фактор почався, вони зрозуміли, що ага, так тут, напевно, просідає цей напрямок, він давненько не був активним, чому би нам не спробувати ще й на лівому фланзі наступальної цієї, цього спрямування просунутися. Воздвиженка, Баранівка, Тарасівка, Олександропіль, Новооленівка, Нова Полтавка і ось тут під Малинівкою. Все це стало теж наслідком буквально кількох лічених тижнів останнього часу, де росіяни просунулися. В підсумку бої за Костянтинівку вже давно можна вважати розпочатими. В підсумку тут додатково з цих усіх напрямків росіяни шалено закидують Костянтинівку оптоволоконними дронами, і в підсумку це дуже погано вплинуло на моральний стан наших військ, що захищаються у цій ділянці фронту. Я не буду називати конкретні підрозділи, але це одна із бригад з числа тероборони, яка зараз, по-перше, понесла важкі втрати.
в тому числі на ротації. Ротація неможлива. Ротація, в принципі, стає неможливою задачею в багатьох ділянках фронту, відколи працює оптоволокно вороже, наше, ворожого зараз більше, звісно, але ротація стає неможливою, тому що росіяни теж створюють кіл-зони. Дістатися до позицій не вдається. Це нормою стає, коли на цих от лисячих норах, на передовій, на самісінькому нулі наші піхотинці сидять і не висовують носа. Їм за допомогою вампірів, наземних дронів підвозять, скидають воду, там сигарети, їжу, медикаменти, боєкомплект, а вони просто сидять, тому що вийти з цих позицій не можуть. Я нещодавно, наприкінці минулого тижня, розповідав історію про напрямок Вовчанського, Вовчанських хуторів. Там були позиції, де двісті п'ятдесят днів наші піхотинці сиділи на нулі. В Торецьку схожі ситуації є. Є дев'яносто, сто, сто п'ятдесят, до двохсот днів так само сидять. Ну, це не тільки Торецька, є інші локації по фронту, тому що просто-напросто не міняють, бо нема ким. Бо так само люди відмовляються, розуміючи, що заїхати на позицію неможливо, люди відмовляються це робити. Дає шанси на заїзд виключно броня, яка витримує удари еф пі ві дронів. Броні цієї небагато. І я не дивуюся, що я відверто по-людськи, ну зовсім не дивуюся, що люди, ну, відмовляються змінюватися. Але що з цим робити, от я не знаю. Саме тому цей напрямок, в тому числі, він серйозно у нас просідає. Тому що тут росіяни дуже класно допетляли свою складову оптоволоконних дронів. Натомість бронетехніка, вона в деяких підрозділах є. І її, це друга причина, дуже паршиво використали в нещодавньому часі, як про це написали вчора аналітики Deep State, в одній із атак на торецькому напрямку, сота механізована бригада. Ось така контратака відбулася, це один зі скріншотів з відео. Власне, що пишуть Deep State, цитую їх. У мережі можна спостерігати кадри великого штурму в Торецьку, де було задіяно понад два десятки одиниць техніки і значна кількість піхоти. Спостерігаючи за подіями, можна подумати про черговий безтолковий штурм росіян механізованою колоною по відкритій місцевості. Але є один нюанс. Це наша атака, і вона була максимально невдалою, яка принесла для нас багато втрат, а для противника тактичну і медійну перевагу в Торецьку, насиченого і так важкими боями. Там іще вони розписують думки свої щодо цієї атаки. У висновку хочеться зазначити тільки одне – мають бути зроблені висновки. В мережі намагаються подати ці події як успішні, але в часи інформаційної ери подібного заголовками не приховаєш, а полеглих бійців не повернеш, які віддали за цю безглуздість свої життя. Розумієте, у нас зараз дуже складна ситуація насправді з мобілізацією, якщо ми так по-чесному говорити. Складна ситуація з втратами, з ротаціями.
І коли ось такі, ну, як пишуть Deep State, безглузді атаки відбуваються, ті, хто вижили або ті, хто побачили, як ця атака відбулася, є великий сумнів, що вони захочуть іти в наступ в наступній хвилі, якщо такі потрібно буде робити. От ця ціна, скажімо так, таких речей. Але я не знаю, як правильно. Я відверто кажу, я не знаю, як правильно. Ситуація реально складна. Я не прошу там, я не, я не кажу там деморалізовуватися і тому подібне. Нам навпаки, насправді треба е, суттєво думати, що ми, як суспільство, можемо додати кожному з наших підрозділів, як нам розвиватися, як нам е, працювати на сили оборони нашої держави, як кожен українець має бути бойовою одиницею, як стати тими бойовими машинами, щоб, можливо, зараз, якщо вийде в якихось конфігураціях комусь із політиків досягнути якогось перемир'я, як нам використати цей час для того, щоб Україна продовжувала існувати, щоб ми, кожен, знали умови, обставини, вміли, володіли і розуміли поле бою, володіли зброєю і вміли нею користуватися, щоб давати відсіч противнику. Ми ста- маємо стати максимально колючим їжаком, який знищує ворога. Не деморалізованим, щоб от боятися щось робити, а максимально зарядженим колючим їжаком. Але, вочевидь, з огляду на всі ці обставини, які зараз складаються на фронті, ну, нам теж треба якісь, якісь, якось видихнути, скажімо так, тому що ситуація надзвичайно складна.
Ми продовжимо стежити за боями на передовій. Шановні глядачі, підписуйтесь на канал, аби не пропустити важливу інформацію з фронту. І не забудьте вподобати це відео.